Твої масажі не дадуть ніякого результату, поки ти не почнеш пропрацьовувати цей м'яз, і твої клієнти будуть постійно страждати на болі в попереку, на випираючий живіт, на проблеми з діафрагмою, постійні набряки, птозу та опущення обличчя. Це клубово-поперековий м'яз. Він кріпиться до внутрішньої поверхні хребта і кріпиться до стегнової кістки. Скорочення цих м'язів, що вони викликають? Закрут тазу вперед. У нас виникає випираючий живіт і постійний такий, називається падаюче тіло. У нас нормально не працює діафрагма, у нас деформується грудна клітина, її низ, не працює нормально купол діафрагми. Не працююча діафрагма – це не працююча лімфатична система. І саме сьогодні я вам покажу, що робити і як працювати з цією проблемою. Для цього нам трошечки клієнта треба змістити до краю масажної кушетки. Ми беремо, скидаємо от в такому положенні ножку, і ми можемо впертися трошечки в таз і от обережно розтягнути попереково-клубовий м'яз. Те саме ми пропрацьовуємо і на другу нашу кінцівку. І такий лайфхак для вас, дивіться, цей м'яз має дві порції. Ми можемо вивести ногу в одне положення, розтягнути в такому положенні і вивести, завести трошечки далі і розтягнути другу порцію клубово-поперекового м'язу. В обов'язковому порядку я рекомендую також проводити масаж. Який саме масаж ми навчаємо робити на нашому семінарі. Семінар ми проводимо в місті Київ 9-10 серпня в суботу та неділю 14:30, 20:30, тривалість семінару 12 годин. Записуємося в Директ і бронюємо місця на навчання.